Усі адекватні люди знають, що ведмеді можуть бути дуже небезпечними. До цієї родини належать найбільші з існуючих представників ряду хижі та одночасно найбільші наземні хижаки. Бурий ведмідь досягає ваги понад тонну при довжині близько трьох метрів. Та поки одні бояться ведмедів та спостерігають їх крізь грати, інші драйвові ризикові чуваки make friends з медведом.
Медведь – це шість днів життя у наметах з новими друзями.
Survival Challenge для справжніх медійників.
Це шестиденна історія життя медведя. Лови свій шанс, заповнюй анкету.
Це шість днів, сповнених тренінгами з медіатематики.
Це просто must visit для шукачів пригод.
Це безліч емоцій, вражень та практичних знань.
Познайомся з медійниками з усієї країни.
Ми чекаємо саме на тебе.